Сьогодні вже важко уявити сучасний населений пункт без міні-стадіонів, ігрових майданчиків, спеціальних зон для занять так званими екстремальними видами спорту. Крокуючи в ногу з часом, у Ковелі на території дитячого містечка, парку культури і відпочинку імені Лесі Українки облаштували роллердром – спеціалізований майданчик для катання на роликових ковзанах, скейтах та екстрім-велосипедах. Віталій та його друзі були першими, хто апробовував новий майданчик для екстремальних розваг.
Раніше нам доводилось кататися де попало. Поки ми не почали строїти трек на кар'єрі, там спец- ми самі строїли своїми силами, там брали саперки, їздили так кожен день, ну, в основному літом, літом більше часу, канікули.
Це за містом?
Да, за містом, е, на кар'єрах сільма, на Сільмаші там, за Сільмашем.
Як ти оцінюєш цей роллердром?
Ну, досить, досить таки непоганий, звичайно, йому далеко ще до професіональних, але для нашого міста це досить, досить е, хороший велодром.
Кожен із елементів такого екстремального катання на велосипедах має спеціальну назву, як то рампа, розгонка, флайбокс тощо. Загалом райдери, а саме так на молодіжному сленгу називають велосипедистів-екстремалів, хлопці не з лякливих. За видимою легкістю стоять місяці, а то й роки наполегливих тренувань, сотні падінь і підйомів кожного з них.
Денис нас катає стріт, досить теж дуже швидко навчився різних трюків. Ну, в нього найголовніше це наполегливість. Він дуже, дуже наполегливий хлопець. Захар, то в нього теж є талант. Зараз його тут нема вже, він поїхав. Теж є талант. Найголовніше в нашому спорті це не боятися. Якщо боїшся, не впевнений в собі, дуже багато помилок робиш.
Ідея облаштувати роллердром на території дитячого містечка, парку культури і відпочинку належить саме ковельським тінейджерам. Міська влада та дирекція парку лише допомогли втілити молодіжний проект у життя.
Нам вдалося реалізувати мрію наших юних ковельчан, які звернулися до нас з проханням зробити такий майданчик. І ми спільними зусиллями, тобто діти самі були і консультантами, і радили нам, як це зробити найкраще. І враховуючи усі їхні побажання, ми сьогодні одне з небагатьох міст, яке має таку площадочку для катання на скейтах, на роликах і на екстремальних велосипедах.
Цікаво, що ще до своєї офіційної появи на світ об'єкт для молоді встиг стати яблуком розбрату для дорослих. Просування ідеї ролердрому супроводжувалось шквалом критики та звинувачень у марнотратстві з боку окремих представників депутатського корпусу міської ради.
Кожна критика має право на життя. Я дякую всім людям, які не байдуже відносилися, щоб максимально забезпечити безпеку цього майданчика. От я особисто проїхав багато міст і дивився за кордоном, як облаштовані ці площадки. І я думаю, у Ковелі площадка дійсно зроблена з урахуванням усіх е, інспекторських зауважень, усіх технічних вимог. Тобто наш майданчик дійсно на хорошому рівні зроблений. Ну а всі ми розуміємо, що це є екстремальний вид спорту, і тут максимально вже безпека залежить власне і від самих учасників, тобто вони мають мати відповідний захист, ну і бути максимально уважними, адже травма може бути у будь-якому виді спорту.
Обійтися ж без травм любителям екстремальних розваг на свіжому повітрі у подальшому допоможе і виконання простих правил безпеки для відвідувачів ролердрому. Перелік таких правил містить спеціальна інформаційна табличка при вході на екстрім-майданчик.